Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку головний редактор проєкту «Шо там?» Сергій Колесніков. Вітаємо! Привіт!
Добрий день, добрий день. Вітаю громадське інтерактивне телебачення і його глядачів.
Сергію, що там? Як у вас погодка сьогодні? <laughs> Така ж класна, як на Волині.
Не знаю, як на Волині, у нас погодка стрьомна відверто. Тому я трохи сонний, вибачаюся одразу перед глядачами, якщо я буду десь повільніше відповідати, ніж зазвичай гості програм громадського інтерактивного телебачення.
Сергію, дуже цікавий проєкт, цікавимося, слідкуємо, його просто неможливо не помітити. Розкажіть про ідею створення, кому прийшла в голову насправді ця ідея, скільки вже років проєкту і що за ці роки вдалося вже досягнути?
Ем, значить, проєкт існує з дві тисячі сімнадцятого року, да я би навіть не називав би це проєктом уже, якщо чесно, це вже, це вже не стартап, це вже повноцінна медіакомпанія, е, да, і причому через О компанія. Е, тобто проєктом можна було називати там перші, не знаю, три роки, напевно, існування. І далі це все, у нас вже є власна аудиторія. Тобто чим відрізняється, да, стартап від компанії? Це те, що стартап ще не знає своєї аудиторії і, і не має, не знаю, моделі монетизації. У нас все це вже це є і все працює вже кілька років, тому ми компанія, медіакомпанія, я би сказав, яка вже створює окремі е, проєкти медійні під різні потреби ем, і ідеї. Ідея взагалі створити медіа позитивних новин, а ми саме медіа позитивних новин, е, народилася в сімнадцятому році, тобто шість років тому, от десь приблизно в ці дні, до речі, е, в які ми спілкуємося, здається, двадцять сьомого чи двадцять восьмого числа. Ем, скоро ми будемо святкувати, тобто шестиріччя, е, що там. Ем, хотілося просто... Хотілося просто, ну, це був дві тисячі сімнадцятий рік, медіаландшафт був переповнений е, не дуже надихаючими новинами, так скажімо. Да? Е, на той час ще е, медійники були впевнені в тому, що якщо ти розповідаєш про кримінал, надзвичайні події, м- якісь там, не знаю, скандали, е, то трафік буде йти до тебе, а значить твоя медіа буде успішним. Е, ну, в цілому це так і працювало, маємо сказати, але у нас зародилася ідея, що ми мусимо не просто транслювати якусь інформацію для того, щоб е, збільшувати потік аудиторії, збільшувати трафік і його якось потім монетизовувати, як робили більшість абсолютно наших колег на той час. У нас з'явилася ідея про те, що ми маємо м- шукати такі новини, публікувати такі матеріали і працювати в таких форматах, які би надихали простих українців змінювати світ навколо, не просто е, нарікати і чекати, коли е, там рука великого брата, я маю на увазі держави, прийде і полагодить все навколо. А робити це все сам, сам, самими, не чекати на те, що великий дядько в костюмчику із Києва приїде і полагодить тобі твій власний забор. Власне, такий був, така була ідея. Ем, всі, кому ми про неї розповідали на той час, крутили пальцем біля скроні і казали, що це неможливо, що люди таке не будуть дивитися, люди не будуть цьому вірити. От, але ми все ж почали робити це, почали показувати великі історії успіху маленьких українців, простих людей із сіл, із маленьких містечок, які покращували світ навколо себе, які е, відкривали малі бізнеси е, і ставали успішними підприємцями, які об'єднувалися в ініціативні групи і там е, лагодили школи в своїх селищах, які запускали з нуля просто зі зруйнованої будівлі колишнього корівника, робили фельдшерсько-акушерський пункт, е- не просто пристойний, а сучасний, е- які, не знаю, засаджували автостради, е- до речі, на Волині, е- чорнобривцями, і робили це просто тому, що їм хотілося, щоб е- їхня земля м, була красивою, е- і споглядання краєвидів е, якось приносило задоволення всім тим водіям, які проїжджають повз Волинь. Так? Е, тобто ми розповідали такі історії успіху, і виявилося, що людям це подобається, і виявилося, що людям такого не вистачало. Виявилося, що одна справа, якщо ти говориш про корупцію, е, а інша справа, якщо ти говориш, що ж робити, щоб її не було. Одна справа, якщо ти кажеш про розбиті дороги, а інша справа, якщо ти даєш приклади того, як люди згуртувалися і змусили місцеву владу е, зробити їм ті дороги, так? Е, і даєш їм приклад. І виявилося, що такого не вистачало.
Сергію, я насправді так захоплююся і дуже-дуже підтримую.
Аудиторії виявилося ж... Угу.
Де ви знаходите героїв? От як ви їх вишукуєте своїх програм? Чи це ті люди, про яких е, е, інформацію десь скрити неможливо? <laughs> Вони все рівно, як оті квіточки, крізь бетон вилазять.
Е, да, тут ви праві. Е, цю інформацію скрити неможливо, вона усюди. Е, в основному вона в соцмережах. Е, ми шукаємо героїв через соцмережі. Е, це більшість абсолютно наших героїв е, приходить саме так. Ем, а, але в нас є ще форма, яку можна, можна заповнити на сайті. Е, якщо ви вважаєте, що ваша ініціатива, ваш проєкт, е, ваш малий мікробізнес е, заслуговує уваги, заслуговує на те, щоб про нього знали, пишіть нам, і ми зробимо про нього там мінімум новину, максимум е, відеоролик.
Мгм. Тобто просто прогуглити, що там, так, і таким чином людина може знайти ваш сайт. І, в принципі, якщо вона дійсно того варта, стати героєм е, вашої однієї з програм, так?
Абсолютно вірно, абсолютно вірно. Тобто на сайті є форма, так і називається «Надіслати новину», ем, чи надіслати історію успіху. Ем, і все, там вона достатньо проста, описуєш свою історію, чекаєш, поки з тобою зв'яжуться редактори. Якщо редактори вважають, що це класна історія, яка надихне інших українців, то обов'язково подзвонять і будемо, будемо працювати.
Цікаво, ви кажете про редакторів. Хто ці люди? Що це за команда? Як вона взагалі формується і формувалась протягом цих шести років?
Ой, це достатньо велика команда людей, це вже більше тридцяти людей, е, які, які хочуть ширити е, надихаючі історії, позитивний контент Україною. Е, е, це люди, які є журналістами, але які усвідомили, що працювати в класичних медіа – то не їхня історія. Коли ти е, цілими днями маєш е, коперсатися в новинах, які тільки сприяють твоєму власному вигоранню, не кажучи про те, вже це впливає на е, аудиторію, так, то рано чи пізно ти починаєш замислюватися над сенсом своєї роботи. І от ті люди, які замислилися над, над тим, що, що далі, окрім просто постити новини, що далі, окрім просто писати ту кількість знаків, яку вимагає від тебе редактор, яку користь практично несе твоя робота, е, от вони опинилися в нашій редакції і, слава Богу, не працюють. І е, це щасливі люди. Це щасливі люди.
Сергію, а як можна долучитися до вашої команди? Чи все вже ліміт зачинений?
Ні, ми постійно в пошуках, ми постійно публікуємо вакансії. Треба стежити за нашими соцмережами, за нашим сайтом, за нашим телеграмом, а також за, ну, тими сайтами, на яких зазвичай шукають роботу. Ми користуємося, наприклад, викладаємо вакансії на Крезюме, є такий телеграм-канал Happy Monday, от, сподіваюся, це не буде реклама, або LobbyX. Ем, і, тобто там можна знайти наші вакансії. Наразі ми потребуємо менеджерів з партнерств, наразі ми потребуємо комунікаційників, ем, так що і шеф-редактор сайту. Ми шукаємо шеф-редактора сайту. Так що якщо є е, люди, які хочуть працювати на користь, е, приходьте, пишіть нам на пошту, ми завжди раді будемо розглянути ваші резюме.
Сергію, скільки вже підписників у вас?
Під підписниками ви маєте на увазі в соцмережах, правильно?
Так, так. Причому на всіх платформах. А, і, до речі, на яких платформах можна вас побачити?
Нас можна побачити на наступних платформах. Це Facebook, наша перша платформа, на якій ми стартували, це Instagram, це YouTube, це TikTok, це Twitter і X, да, зараз, і це Telegram. Е, окрім того, у нас є веб-сайт, теж вартий вашої уваги. Е, загальна кількість підписників станом на понеділок у нас дев'ятсот тринадцять тисяч. Е, і я думаю, що новий рік ми зустрінемо з мільйоном, судячи по динаміці.
Дай Боже, це, це класно насправді було б. І, і додати так, і, і цифра. А скільки у вас переглядів на місяць, якщо не секрет?
Переглядів всіх матеріалів, правильно? Ем, дивіться.
Давайте візьмемо так, мабуть, най-найпоширеніші, хоча зараз важко зрозуміти, які платформи найпоширеніші.
Ні, ні, ну краще, бо статистику, да, статистику ми, ми рахуємо якби загалом, тому можу вам сказати, наприклад, за на зараз жовтень, за вересень, на кінець вересня, ну, з першого по яке там тридцяте вересня, у нас було сімдесят сім мільйонів переглядів
Круто.
в загальному. Ну, тобто це сайт плюс е, контент в соцмережах, от такі показники.
Ну, тобто, в принципі, люди таки цікавляться оптимістичними новинами, так, ви були праві, хоч і крутив хтось там у, у скроні пальцем, <laughs> але він був, напевно, недалекоглядний, так? Чи збираєтеся?
Ні, ну слухайте, особливо коли е, ситуація в світі або в країні е, така, що тобі кожен день доводиться стикатися зі стресовими новинами, е, зі стресовою інформацією, а зайдіть на будь-який паблік, е, не знаю, в тому ж Телеграмі, і це реально стресова інформація, ну, від якої нікуди не дітися. Тобто я не кажу, що це погано, я кажу, що це об'єктивна реальність, да? То ми, ми мусимо мати справу з такими новинами, бо триває війна, ем, і, і ситуація в світі не стає кращою. Да? Е, але на фоні всього цього тобі хочеться хоч бачити хоч якісь, якесь світло в кінці тунеля. І я кажу так про, про кожного нашого підписника. І що там, це саме те медіа, яке дає це світло, яке дає е, хоч інший ракурс, е, більш світлий ракурс, е, завдяки якому ти не втрачаєш віру в завтрашній день.
Сергію, як, на вашу думку, чому вам вдалося? От результати таких великих переглядів, так, зацікавлення, тобто ем, люди, я так собі уявляю, ширять це все, так? А, яка складова, якщо ви дійсно хочете поділитися цією інформацією, що б ви могли таке порадити, можливо, тим же ЗМІ, так, чи тим, хто хотів би так само розвиватися, бути цікавим публіці? Як у вас це працює? Це якість, це якийсь певний формат?
Ем, це комплекс. Ясна річ, що тут так от на однією фразою не скажеш. Це комплекс заходів. Ем, я б назвав два основних компоненти. Да? Е, перший компонент – це місійна робота, тобто коли в тебе є місія, е, і ти в неї віриш, е, то це те, що змушує тебе рухатися вперед, це те, е, що змушує, дозволяє тобі отримувати задоволення від роботи, а відтак ти робиш її краще. Е, да? Е, це перше. І другий момент – це отримання постійного прямого фідбеку від аудиторії, тобто зворотній зв'язок від аудиторії, коли вони кажуть тобі: клас, дякуємо, дякуємо, що пишете про це, дякуємо, що знімаєте про це, давайте більше, е, супер, о, така класна героїня, ми зараз допоможемо її ініціативі, куди скидати гроші, або там такий класний бізнес, класно, що вони відновлюють там старовинні українські ремесла, а як купити в них ці, цю продукцію? І ти думаєш, вау, клас, е, те, що я роблю, реально допомагає іншим людям. Ем, от, а, а, ну, оце такі дві основні складові, які е, штовхають тебе постійно покращувати е, те, що ти робиш, постійно робити щось краще. Е, так. Тобто ти не просто, знаєте, публікуєш ті новини, які є в стрічці кожного медіа, а ти розумієш, що за кожною твоєю новиною, за кожним твоїм відео е, стоїть пряма чи непряма допомога е, твоєї аудиторії.
І, напевно, якщо є така глибока філософська, так, платформа цьому, то знаходяться і технічні, ну, напевно, я так собі фантазую, речі, так, які потім допомагають це все-таки випускати в світ. Це так?
Е, ну, речі так, ну, звичайно, куди ж без, без техніки. <laughs> Я думаю, з моменту винайдення книгодрукування <laughs> е, жодне, жоден медіум не працює без техніки. Да? Е, тобто, ясна річ. І, а ви що хотіли почути, типу, які саме технічні методи ми використовуємо, чи як?
Ну так, цікаво, просто так, практично, цікаво практичну тему.
Бо це дуже вузьке питання.
Тобто я розумію, що ти, коли ти розумієш, для чого ти це робиш, для кого ти це робиш, так, і любиш цю справу, то, то це працює. Але є такі практичні речі, що люди роками б'ються, наприклад, а їх так і не почули, і не побачили. Тобто в чому проблема цих людей?
Я думаю, що це теж дуже комплексна проблема. Да? Це така сума факторів, про яку це треба вивчати кожен конкретний кейс, кожен конкретний випадок і розбиратися в ньому. Що допомогло нам, ем, я думаю, от саме ті речі, які е, технічно ми все робили просто правильно, е, і допомогли нам саме ті речі, які, які я вже перерахував. Ем, ясна річ, що бувають такі ініціативи, в тому числі медійні, які теж технічно все роблять правильно, але залишаються, як ви сказали, невідомими. Але це, ну, знаєте, це, це суміш, це коктейль із е, е, правильного позиціонування, е, технічної досконалості і везіння.
Сергію, про кого ви мрієте зробити сюжет? І якщо не зробили, то чому ще ні?
Ем, про кого ми мріємо зробити сюжет? Якщо чесно, я би, якщо б можна було загадати бажання і мати хоч якийсь відсоток того, що воно збудеться, то я би хотів би, щоб ми зробили м, сюжет про воїна Зе Се У, який встановив український прапор на башті Кремля. Оце був би класний сюжет. <laughs> Чесно, це сюжет мрії.
Дякую,
Будемо, я от прямо зараз загадую бажання, щоб, щоб, щоб це збулося.
щоб це справдилось.
Ми такий сюжет випустили.
Так. Дякую дуже, Сергію, за те, що вийшли до нас в етер, поговорили, розказали про прекрасний, просто позитивний е, проєкт «Шо там?». Е, познайомили нашу аудиторію, якщо вони ще не бачили і не чули про це. Я думаю, вони теж зацікавляться, пошукають і в соцмережах і, можливо, навіть стануть героями ваших наступних сюжетів. Дякую за цю розмову.
Дякую.
Успіхів!
Дякую, дякую. Успіхів вам. Щасливо.